Вітаю вас також з Воскресним днем, та хоча він і закінчується, але тим не менш. І будемо продовжувати з вами міркувати над Святим Письмом, яке ми могли сьогодні навіть чути двічі, вранці на нашому YouTube-каналі та пізніше під час богослужіння в храмах. Але зачитаємо його ще раз і будемо, поговоримо трішки про нього. Одного разу стояв Ісус біля озера Геннісаретського і побачив два човни, що стояли біля озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши ж в один із човнів, який належав Симону, він попросив його відплисти трохи від берега. І, сівши, навчав народ із човна. А як перестав говорити, сказав Симонові: «Повернися на глибину і закиньте сіті свої для лову». Тобто, до речі, вже цей момент в Євангелії зустрічається не перший раз, і ми говорили вже за нього у інших євангелістів, про те, що Христос часто проповідував з човна. Чому? Ну, в принципі, тому що це було зручно, щоб його не тіснили люди, не перекривали його голос, ну, тобто, підходячи ближче, перекривали його гучність його голосу, щоб його чули ті, хто стоїть подалі. Через це Христос, сідавши в човен, міг відплисти, і якби люди, які залишались на берегу, на березі, вони утворювали такий, знаєте, античний амфітеатр. Люди сидять півколом, а Христос з човна починає проповідувати, повчати. І залучає до цього тих, хто якби мав цього човна. В даному випадку це був човен апостола Симона, Симона Петра, який потім буде так називатися, верховний апостол. І сказав йому Симон у відповідь: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіть». Бачите, Христос знаходить їх за справою, що вони там займаються з неводом. І просить відплисти, а потім каже: «Закиньте невід». І з однієї сторони, ну, звичайно, Христос знав, чим займалися всю ніч апостоли, але тим не менше говорить повторити ту справу, закинути невід. А апостол Петро, теж цікава така, він всю ніч ловив. І, ну, нерибний день виявився, в нього нічого не вийшло, нічого він не зловив, але тим не менше він погоджується з Христом. Каже: але якщо ти сказав, то я це зроблю. Кожен з рибаків, хто <laughs> займався ловлею риби, знає, що бувають дні, коли, ну, не рибний день і коли, ну, не ловиться риба. З чим би ти її не підкормлював, ну, якби невдалий день.
І у апостола Петра якраз була така ніч невдала. І тут Христос йому каже: зроби це. Апостол Петро, розуміючи, що сьогодні навряд чи щось, він попереджає про це Ісуса, і розуміє, що навряд чи щось зловить, але він довіряє Христу. І він каже: але якщо ти сказав, то я це зроблю. Чому апостол Петро так вчинив? Адже будь-який, з досвідом рибалка знає, не ловиться, то не ловиться. Який зміст? Це ж лишня праця. Але ми знаємо, що Христос, з Євангелія, яке ми буквально навіть на цьому тижні читали, на минулому вже <laughs> читали, то про те, що Господь, коли проповідував, Він говорив як владу маючий. Тобто з силою, його проповідь була такою власною. Тобто він говорив як те, що ми говорили, не те, що говорить Господь, чи так написано в законі, а казав, я кажу, тобто з владою такою. І оцей, посил його проповіді, проповіді Христової, звичайно, в даному випадку, напевно, теж зіграв свою роль, тому що Христос теж каже Петру зробити це, і Петро, чувши перед цим проповідь Христову, з якою він силою, що він говорив не як простий фарисей, не як проста людина, а говорив зовсім інакше, він не прирікався, він просто повідомив Христу, що невдала була в мене ніч, так? Але якщо ти сказав, знаючи, як ти проповідуєш, як ти говориш, я послухаюсь тебе. Тобто, чуючи голос Божий, апостол Петро довірився своєму серцю, яке вказувало на те, що треба довіряти Христу і робити так, як Він каже, для того, щоб отримати нагороду за це. І зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж прорвалася сіть їхня, і дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли допомогти їм, і прийшли, і наповнились обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши ж, Симон Петро припав до колін Ісуса, кажучи: «Вийди від мене, бо я чоловік грішний, Господи». Бо жах охопив його і усіх, що були з ним від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав до Симона Ісус: «Не бійся, віднині людей ловитимеш». І, витягнувши човни на землю, залишили все і пішли за ним. Ми бачимо, тобто, продовжуємо, так? Апостоли бачили, як майбутні апостоли, Бачили, як Христос проповідає з човна, з якою, ну, його харизму, відчули його авторитет, його силу, його проповіді. Апостол Христос їм каже закинути невід, вони виловлюють дуже багато риби. І от якби оці всі події, то те, що Христос проповідав, його слова, оце чудо, яке підтверджено, що він не проста людина, що він якби знає, що він говорить, відповідає за свої слова. Це, звичайно, вразило апостолів, а саме найбільше апостола Симона, і він, якби розуміючи, хто перед ним, ні, він не розумів, що перед ним Син Божий, звичайно, але розумів, що це людина Божа, що це людина, яка має, тобто тут уже серце, напевно, чим більше серце, чим раціо підказувало апостолу Петру, що перед ним не просто людина, а хтось більше. Божа людина, пророк. Пам'ятаєте, що Христос і казав, а за кого мене люди вважають, а ви за кого мене вважаєте? Тобто поступово апостоли зростали і починали розуміти, хто перед ним. В даний момент апостол Симон повністю, вражений і чудом, і силою Слова Христового, і падає, і розуміє, що перед ним людина Божа, і розуміє, тобто проявляє смирення, що він недостоїн, щоб в його човні стояла така людина. Тобто він, уявіть, навіть вважаючи Христа там за Месію, адже, давайте згадаємо, апостол Петро, Симон, вірніше, ще він був учнем ще Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель вказав на Христа як на Месію, тобто вже про те, що має прийти Месія, вже говорилося. І у свідомості апостолів, цих перших чотирьох, Симона, Андрія, Якова та Іоанна, вже, які були учнями Іоанна Хрестителя, у них вже склалося те, що має десь бути Месія. І коли вони побачили Христа, звичайно, і апостол, вірніше, Іоанн Хреститель вказував вже на Христа, що це він. І тут вони знову черговий раз його бачать, і вони розуміють, що, можливо, це і є Месія. І Симон дійсно тоді в такому випадку розуміє своє недостоїнство того, що Месія якби відвідав його човен. Проте це ще не було розуміння, то, що це Боголюдина Ісус Христос. Звичайно, що ні. І от закінчується Євангеліє словами тим, що апостоли витягнули, там, рибу, так, на берег, човни поставили і пішли за Христом. Нібито все, так взяли і кинули. Справді ні, вони готувались до цього. За Господом не можна, ні, в принципі, потрібно. Господь кличе нас залишити гріховне життя і навернутися і слідувати за ним.
Але навіть ми бачимо апостолів, що вони були підготовлені Іоанном Хрестителем. І якби ми, слідуючи за Христом, ну, в принципі, ми вже підготовлені, так, таїнством хрещення ми отримуємо благодать Духа Святого і вже готові слідувати за Христом. Але дійсно, отак просто змінити своє життя от звичайної людини зі своїми звичайними повсякденними гріховними пристрастями дуже важко. До цього треба підготовитись. Ну, напевно, все життя треба готуватись і, як то кажуть, вкалувати над тим, щоб міняти себе. Але саме цей випадок говорить про те, що для апостолів це теж не було так легко поміняти. Тобто вони поступово міняли себе. І навіть, тобто, спочатку слухали апостола Іоанна Хрестителя, а потім слідували за Христом. Але єдине, що якби об'єднує і нас, і апостолів, те, що і у нас, і у апостолів було відкрите серце. У них було, а у нас має бути, <laughs> вірніше навіть так. Тобто те, що об'єднує всіх людей. Для того, щоб слідувати за Христом, ми маємо йому відкрити своє серце. Апостоли відкрили ще, коли познайомилися з Іоанном Хрестителем, своє серце до Бога. Ну і ми, звичайно, піклуючись про своє духовне життя, молячись, читаючи і досліджуючи Святе Письмо, ми також, в принципі, піклуємось про те, щоб наше серце було відкрите для Бога і закрите для пристрастей. Це, напевно, такі основоположні речі. Так що піклуємося про те, щоб наше серце не було зачиненим, закам'янілим, глухим, сліпим і німим. Щоб воно було живим і було відкрите до живого Бога, який і є податель всякого життя на цій землі і в майбутньому житті. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Також не забуваємо молитись за наших захисників. Прошу вас вподобайок, коментарів, поширень нашого відео. Ставайте, будемо вдячні вам, якщо ви станете спонсорами нашого каналу. Ну і все. Тихої ночі. До побачення, до завтра.